Перші про головне, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте, а також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. Пожежа біля головного вокзалу, вогонь охопив будівлю в центрі російського Ростова. У Росії як не бавовна, то пожежі масштабно спалахнула в ніч проти тридцятого грудня в центрі Ростова-на-Дону. Відомо, що полум'ям охопило будівлю поблизу залізничного вокзалу. Користувачі мережі відразу ж поспішили викладати світлини з місця події. На них видно, як у небо здіймається густий дим, а саму будівлю охоплюють язики полум'я, розповідає двадцять четвертий канал. Пожежа спалахнула біля вокзалу. Достеменно складно сказати, де саме спалахнула пожежа. Відомо, що локація поблизу вокзалу та багатоповерхових будинків. Якщо ж говорити точніше, то, за словами місцевих мешканців, загорілася будівля на перетині провулка Доломанського та вулиці Згоди. Інші кадри демонструють, що на місці працювали пожежники, які намагаються приборкати вогонь. Інших деталей наразі немає. Пожежі у Росії не вщухають. Напередодні ми розповідали, що у російському Санкт-Петербурзі загорівся бізнес-центр «Берег». Полум'я охопило складські приміщення. Щоб ліквідувати вогонь, на місце події прибули десятки пожежників. Відомо, що сталося це в Калинівському районі. Усіх співробітників складських приміщень евакуювали. Як повідомили місцеві ЗМІ, постраждалих немає. Кадри, які виклали в мережі, демонструють, що працівники бізнес-центру не надто засмутилися. Вони виходили з будівлі та спостерігали за вогнем. Не виключаємо, що для них пожежа стала своєрідним святом, адже з'явилася можливість не попрацювати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте.